Олексій Арестович та зірка Антарес «Палаюче серце Скорпіона». Олексій Арестович – постать непересічна, яка викликає настільки протилежні за знаком емоції у людей, що читають його дописи або слухають його лекції та відеозвернення, що його космограма не може не викликати цікавості у того, хто досліджує соціум, людину як таку та людину як уособлення фіксації енергії космосу у хресті земної матерії. Космограма Олексія дає багато цікавої інформації для аналізу та міркувань. Сонце у Леві у поєднанні з Меркурієм дає так званий спалений Меркурій. Меркурій, який дає нативу можливість говорити яскраво, із запалом, і його слова можуть інколи і опекти слухачів володаря такої космограми. До того ж сам знак Лева надає Меркурію, повітряному за своєю природою, сили прояву та яскравості. А слова, якими щедро сипле володар такої космограми, запам'ятовуються і навіть стають мемами. Сонце знаходиться у власній обителі, і це робить його сильним, а людині дає впевненість у собі та віру в те, що вона має право на здійснення власних бажань від народження. Крім того, Сонце у поєднанні з Меркурієм ще й підсилюється конфігурацією бісекстиль, яку разом із Сонцем та Меркурієм складають Місяць, показник емоцій, зони комфорту, та Плутон, великий трансформатор та персональний ядерний реактор кожної людини, які знаходяться у повітряній стихії, що надає проявам їхніх якостей швидкості та широти, але не глибини, за яку у космограмі відповідає стихія води. До речі, у космограмі Олексія наявна не одна така сприятлива конфігурація, а цілих чотири. І ці небесні щити, як їх іноді називають за їхнім проявом у житті нативу, дають людині можливість знову і знову вислизати з глухих кутів, у яких він опиняється або за велінням долі, або з власною ініціативою. Бо знову ж таки Сонце, я людини, та Меркурій, мислення, а у поєднанні це я те, про що я мислю, знаходяться у сильній позиції і можуть підштовхувати натива створювати ці самі глухі кути у бажанні досягти поставлених цілей. Інший бісекстиль утворюється трином від Ліліт у Рибах до Сатурну у знаку Рак з вершиною на поєднанні